Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я хочу вам запропонувати пограти у дидактичну гру «Чого не буває взимку». Ви повинні уважно розглянути картинку і знайти, що зайвого на цій картинці. Будьте уважні. Приготувались. Гру починаємо. Вірно, жабки не буває, вона спить. Так, і веселка буває тільки влітку. І їжачок спить у норі. І на роликах взимку не катаються. Вірно. І метелики взимку не літають, тільки сніжинки. І груші, і яблука, молодці, не ростуть на ялинці взимку. І ведмедик спить у берлозі. Помідори також не ростуть взимку. Молодці, мої любі, ви гарно виконали завдання. Бажаю вам гарного зимового дня і гарних зимових розваг. До побачення, мої любі!